Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
Духові твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкості не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: «Хто має вуха слухати, нехай слухає». Учні його спитали, що значить ця притча. І він сказав їм: «Вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли». Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть із їх серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті те, що впало на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І вийшов сіяч сіяти своє зерно. Дорогі браті і сестри, сьогодні церква нас в особливий спосіб хоче нам показати вартість Божого Слова. І щоб це слово могло також розвиватися, пускати коріння, давати плоди, воно потребує середовища.
І бачимо, що в тому середовищі мусить бути що? Земля відповідна, мусить також бути місце, бо також, щоб не заглушили оці інші терен чи каміння. І так само, навіть вже як і не буде, буде та добра земля, так що і також навіть і не буде цієї тернини, чи не буде цього каміння, то все одно на добрій землі ще потрібно доброго, щирого серця і так само це слово берегти у своєму житті. І воно, щоб давало плоди, потрібно, знаєте, терпіння. Тобто, щоб мала людина терпеливість у цьому, щоб воно народжувалося в нашому житті, чи плодоносило. Якщо так подивитися теперішній час, то ми живемо у такому дуже швидкому часі, що, здається, день почався і вже, здається, вечір, потім понеділок почався, то вже, здається, і п'ятниця, місяць почався, то вже зараз ось-ось і вже буде зараз Різдво та й Новий рік, а потім ось-ось та й вже прощай, душе, конечний час. Розумієте, про що я, так? Всі ми йдемо до того часу. Але як от серед того всього гармидеру, знаєте, от берегти Боже Слово? Як то, знаєте, ну, бо то нараз тільки сядеш на хвилинку до інтернету і вже там тебе годину немає. Чи там інші якісь там соціальні мережі, як то воно все так зробити? Не знаю, дорогі браті і сестри, але так як спокуса нас бере на хвилинку, так само ми повинні на хвилинку до Слова Божого заглядати. Не на годину, то не можна на годину, а так на хвилинку. І то щоденно. І коли ми будемо мати ту хвилинку, воно ясно, що воно багато чого буде незрозуміло, багато чого ми будемо ще потребувати пояснення. І церква має дуже таку гарну практику лекцію Дівіна, де ми спочатку просто такий невеличкий кусочок Божого Слова прочитали. Потім дивимося, яке речення мені впало до серця. Знаєте, от як сьогодні ми прочитали оце слово, то мені впало, знаєте, що апостоли не бояться приходити до Ісуса Христа і кажуть: поясни нам. Бо якби вони цього, дорогі браті і сестри, не зрозуміли, ну хто би то міг подумати, що той сіяч, то є сам Христос. І це зерно, то вони би подумали в такому звичайному значенні, не жодному непереносному, що це, звичайно, вийшов хтось там чоловік на поле і сіє то зерно. І що цікаво, дуже робить немудро, тому що він сіє всюди. А виявляється, що Боже Слово має голоситися для всіх народів. Ті, що там десь нараз, знаєте, при дорозі, чи ті, що мають різні перешкоди, чи ті всі речі. Але це пояснення для апостолів, це дуже багато тепер ми можемо роздумувати над цим Божим Словом. Так само і у нас, в нашому житті, коли ми читаємо Слово Боже, воно буде, багато речей ми будемо розуміти. Багато речей ми будемо чути 100 раз, і нараз будемо дивуватися, а як ми на це місце не звертали увагу. Ми нараз прочитаємо і дивимося, воно якось так до нас промовило сьогодні, що ми дивувалися, як то так, скільки раз я читав це місце, а ніколи не звертав увагу на нього. Очевидно, буде таке, що ми будемо з Богом сперечатися. Ми будемо сперечатися, і нараз ми будемо читати Слово Боже, і ми будемо сперечатися, отак нараз той, бо то каже, що ми як на хвилинку заходимо, То коли оцю лекцію Дівіна так перечитувати, то раз перечитали, потім, що мені впало яке речення, потім ще раз собі читаю, і що Бог хоче мені через це Слово Боже сказати сьогодні. І ми будемо багато з чим не погоджуватися, будемо не раз щось сперечатися. І коли читаємо вже той останній раз, то би Бог, щоб Бог нам дав ту благодать, щоб ми могли пробувати це виконувати. І нараз воно так виходить, що ми сьогодні сперечалися. Пригадую, колись, як я вчився в семінарії, час від часу любив до такого отця нашого старенького, отця Йосифата Романика заходити, бо в нього вже зір падав, він любив, щоб я йому щось трохи після обіду почитав. Я там читаю твори Василя Великого, а там такі всякі куштурбаті слова, я нараз щось там перекручу, знаєте, а він каже, що там? А я так поправляю вже те слово, а, ну то так може бути, так може бути, знаєте. І потім після того всього ми ще собі сиділи тако пару хвилин з ним ще спілкувався. Я так пробував з ним трохи, знаєте, так сперечатися. А він каже, то так, але то не так. Знаєте, я все одно йому там доказую, він каже, то так, але то не так. Я, знаєте, виходив з нього з його келії. Я розумів, що він правий, але хотів ще щось йому доказати. То нараз щось в нашому тому такому житті є те, що ми якби розуміємо, що Бог то все мудро сотворив. І ті терпіння, вони, якщо ми з Божої благодаті їх переносимо, виявляється, що то є матеріал. І той хрест наш особистий, Ісус Христос, як увійшов в наше життя, то взяв всі наші хрести, бо ми не могли дати ради. То чого Слово Боже, Він також не буде входити в наше життя, щоб нас просвічив. Навіть священник кожного разу, коли він читає, має зараз читати Євангелію, він просить Бога, щоб він засвітив у його серці, щоб він міг розуміти оці євангельські проповідування. Духа Святого просить. Так само ми, коли собі відкриваємо коротенько Царю Небесний, і не раз ми, може бути слово нам чітко зрозуміле і доступне, і легке в виконанні. А нараз буде з тими перешкодами, де треба витягувати ті каміння, які нам заважають, чи вирубувати ті ліси, які в нас заросли, і то може бути звичайні ці оті матеріальні речі, де вони є просто в центрі нашого життя. І на кінець, а чому ж то ми повинні так ставитися до Божого Слова дуже уважно і дуже серйозно? Тому що воно інформує нас про вічне життя, про спасіння. Це, можна сказати, дороговказ Божий, як ми маємо вчитися пізнавати Божу волю, нею жити, її передавати, свідчити своїм життям. Бо каже Христос, Царство Небесне подібне до кого? До сіяча, то наче Господь, щоб Царство Боже ми могли тут пізнавати, то Він його голосить, Він засіває ці лани у наших серцях. Тому сьогодні ми похилімося і де є наші перешкоди? Я дивлюся, сучасна перешкода, це, знаєте, така, знаєте, нема часу. Отче, я сьогодні так напрацювався, я так напрацювалася, я ледве до ліжка дотягнувся, то правда, то все правда, то свята правда. Але лишімо ще там, бо то зараз є можливість і в телефоні собі завантажити Святе Письмо, зробити закладку, де крок за кроком собі, то, дорогі браті і сестри, тоді хоч один стишок прочитаємо.
І ми зрозуміємо, що серед того всього Боже Слово то і є Господь. Бо каже Христос, коли його спокушав диявол, щоб він замінив оцей хліб камінням, то він що пригадує нам? Що людина, крім того, що вона потребує цієї матеріальної поживи, але є щось ще важливіше, набагато цінніше для людини – це пожива Божим Словом. Тому, коли ми чуємо кожного разу про того сіяча, він сіє неустанно, не тільки на цій божественній літургії, не тільки на цій проповіді. Він сіє, коли ми відкриваємо Святе Письмо. Коли ми навіть нараз можемо, не можемо, нараз нудно, не нудно, особливо тепер ми переживаємо у такому часі, де нас постійно стискає, то все стискає, стискає, стискає. І Святе Письмо то має бути тим таким місцем, де Господь нам має давати силу, має бути для нас тою поживою. І бачимо, коли ми так щиро, так направду щось захочемо, дорогі браті і сестри, ми можемо дійсно гори перевертати. Ну, а коли ми не хочемо, ну то, як кажуть, якщо не хочеш, то гірше, як не можу. Просімо Господа Бога, щоб Він наші оці перешкоди, які є, щоб ми могли їх то відсунути. Могли собі завжди на хвильку заглядати щоденно, і навіть нараз, якщо сидимо в тих телефонах нараз, то чи я сьогодні був на хвильку, читав Слово Боже. І спочатку Слово Боже, а потім вже ті якісь другорядні речі для того, щоб собі трохи з Богом побути. І виявляється, що нараз буде так, що ми через «не можу» прочитаємо, а нараз так, що ми будемо смакувати і бачити, і дякувати Богові, що Він прийшов у цей світ, звістив нам Божу волю, і це церква неустанно нам голосить і передає через Святу Євангелію. Слава Ісусу Христу!